Тик-тик-дик. Штатив штативом, а карась часник по розписанню. Можливо, ще рано на карася, ще треба немножко, як то кажуть, потерпеть місяця півтора-два, три. Але часниковий бубалет, я бачу, розводи на воді є. В цьому ЦНАПі. <laughs> В ЗАГСі в цьому. А значить, буде отак. Оп. На-на-на. Хоп. На-най-най-най. О! Щось випригнуло. Де є мілка риба, там може бути і крупна. Попробуємо на опаріка. Ну що, щось таке дибає. Оп. Я в шокі. Це у нас красноперка. Це у нас кошачі шпроти. По красноперки нема розмірів. Іменно нема розмірів. Є тільки норма 3 кг. І це у нас шпроти красноперка. Це капець. У мене є банка гуманітарного гороху. Зараз вона відкриється, будемо калібрувати. Бронебойний калібр будемо калібрувати. Клює зразу, тільки опустилось до дна, хоча тут глибини, як бачите, по поплавку взагалі немає. При тому, що воду принесло. Дуже принесло воду. Тут тільки на весняний паводок карась заходить і прокльовує. Взяв 4-метрову вудку, треба було брати, мабуть, 5-метровку. Без варіантів. Оп-оп-оп-оп-оп. Оце вже цікаво. Хто хотів побачити херсонську тарань, у вас зараз є всі шанси. Ось вона, вукася. По тарані є розміри. Красноперки в нас розвелось немерено, це сорна риба. Її можна брати, здається, любого розміру, тим більше цю я убив, поки витягував. Ладно, відкриємо банку кукурузи. Але гоп, трошки далі. Надо було брати 5-метровку. 4 метра коротковаста. Побачимо, чи кукурузу хтось зажре. Кукурузою можна калібронуть. По-перше, дрібна риба не візьме, подлещик не візьме. І взагалі багато хто не візьме кукурудзу. Ого. Непонятно тільки, чи це покльовка, чи це просто б'є.
Я можу достати камеру з зумом, у неї, здається, акумулятор навернувся. Вона тільки від повербанка працює. Щось та й заснімемо, я думаю. Ну що? Я думаю, треба підкинути ще інтеркриля. Дивіться, <laughs> сразу поплавок погнав на дно. Не знаю, чи вам видно там на моніторі. Поки знімаємо без зума. Я вообще думав, ми вийдемо. Да, пусто. Ми вийдемо, закинемо, що-то знімемо, прийдемо додому і все сотремо. <laughs> Этот позор. А можливо, бачу, ще й буде відосик. Навіть, як бачите, красноперку забрав і котиків покормимо. Ну, потягло. Вело, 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 я думав, наверно, сіло. Там мільйон, наверно, рибинок. Ми чекаємо підход крупняка. Вона голодна. Раз на кашу прийшла. Зазвичай взимку, самі знаєте, риба не завжди активна. Вообще ні разу бува, стоїть, не реагує на кашу, але часничок плюс перчика. Чи як він? Монстр краб. Відпрацьовує. Єсть, єсть, щось єсть. Ну, йо-моє, з почином. І це вже похоже, як наче щось случайне попалось, ловив крупно. Вона щас втіче сама. Все, отпетляла. Потроху підкидую каші, і риба закручується все більше і більше. Сусіда ніфіга. Зараз всі без каші рибачать, мабуть, просто такі часи, що грошей на прикормку немає. Це жахливо. Оп, опять щось воде. Кукурузку. <coughs> Але якби був опариш, то надо, кстати, їх закрити. То клюнуло б відразу, але розмір ви бачили. А так укрупняємося кукурузою. Собака дика. Ти будеш топити или ні? Ай, щось дихало, дихало і померло, і задихнулось. Попробуємо трошки далі під камиш. Але як така велика кількість тарані, то карась не візьме, навіть якщо він є. Він просто буде боротися. Ще сильно багато мілкого коропа, просто тьма. Я на родниках там збоку бачив. Тільки він теж не вспіє клюнути, і ми навіть не хочемо його травмувати.
Гачком. Він би взяв на опариша, ну я думаю, тарань перехвате. О! Нагадує, як ми ловили красноперок на дізельной. Блін, ну це вже йо-хо-хо. Іще на 2-3 грама крупніша. Що ж буде далі? Грам 85, а може 87 будуть попадатися. Поставив кукурузину на пів міліметра крупнішу. І все. Б'є, а взять не може. Дзьобика розриває. Можливо, так ми і будемо калібрувати, чекати ту єдину. Бо я бачив, достають солодушку рибу. Але трошки не тут, там зайнято знайомим дідусем. Оп, ех, та як так? Поставив велику кукурузину один. А, це красноперка, нормально. Мурчик одобряє. Медленно, но уверенно йде проти вітра. І пусто, блін, та ти скажи. Зачем так обманювати порядочних рибаків? Тараньку, якби я не хотів, я відпускаю. Ми чекаємо крупну. Ех, ну ж бо. Ладно, як буде щось цікаве, я вас покличу. Добавив трохи глибини, опустив на дно там, де каша лежить. Оп. 20-кратний зум. 10-кратний. Сосед уже уйшов, розочарувався. Хоча пару мелких таранин забрав. Попідмармишем, а може що і вистріли. Взяв кончений дешевий штатив, на ньому фігово все крутиться. Нічого не крутиться, точніше, можна тільки намертво зафіксувати. Но зато він маленький і легенький. Тащить від машини просто нічого не хотілося, не знав, чи вообще хоч одну покльовку зафіксирую. Хоча як така мелка риба, то, звісно, хотілося б 2-3 удочки закинуть на карасика, на опариша, на мотилька під комиш. І може який би та й проклюнув. Дивіться, з дна вообще не бере. Як наче й ніколи й не було. Уберем буквально 15 сантиметрів глибини.
Сейчас опять начне таскать. То есть со дна не кормиться, виходить, не красноперка, не таранька. Я так понимаю. О, є клювака. Ех, як ми за цим сумували. <coughs> Я думаю, ви вже наїлися окуньових і щучих випусків. По повній. Як і всі ми. Нічого, будемо кидати кашу. Вода висока, вітер, риба гуляє. Щось може зайти, закрутиться. Оце воно <laughs> забагрене. А я думав, щось хороше. Ні, ну, Рижик скаже, на безриб'я і красноперка риба у відро. Всю тараньку ми випускаємо. Я вже не на камеру штук. Ну, не 10, ну, чуть менше викинув. Таких почти ладошка, ну ми знаємо, тарань це 200 грам. Підожди ще <laughs> 15 минут і почнеш торбить. Привик до крупної херсонської тарані. Звісно, з Дніпропетровської вона не сравниться. Те, що там ловлять в Дніпрі, на Дніпропетровщині. Ми в тому році один раз були, два відоса, мабуть, зняли, або один. Ох, там тарані ще з-під льоду достають під кіло, кіло 300, кіло 800. Я такої тарані у нас даже не бачив, а там є. Браконьєри не достали її, не поняв? Блін, що так лимануло? О, придавлює. Нагадує початок минулого року. Ми подібну рибу ловили в Кривому Розі. Дрібноту, але там у нас котиків не було. А тут є. Еть. Сидить, але дрібна-дрібна. Але наша риба, красноперка. Нехай вона дрібна і смердюча, побачимо, що Рижик скаже на ці консерви. Люблю отак посидіти з поплавочкою, але тільки тоді, коли крупняк <laughs> ловиться. Та ж красноперка весною або тарань, неважливо, осінь, зима чи весна. Відоси ви ці бачили. З одною вудкою можна було наробити такого шороху, якщо пам'ятаєте. Єсть! Оп, ех, це була крупненька.
По покльовці ви бачили. Надо підкидувати в котел інтеркриля. Оп. Я вам так скажу, далеко кидати не надо, вона і тут тусується. Нам її задача закрутити в одному місці. Хоп-хоп-хоп. Погляньте. Хтось має види на нашу кукурузку. Придавлює і зійшло. Треба було дочекатися. Нижній гачок, бачу, лежить на дні весь час, дістає всяку гидоту з дна. Багри. Але то нічого. До речі, а як у вас з кльовом зараз, напишіть в коментах. Чекаєте кригу, ловите окуня чи щуку, якщо пощастить. В Кривому Розі з щукою повна дупа, бо я думав, буде у вихідних, може накопити днів 3, 4, 5 і на день-два з'їздити щуку поганять в Кривому Розі на воблери, як ми в тому році відривалися. А дзвоню, що не спитаю, навіть куцай Серега порожній, взагалі не стало. Вода сильно упала на кресі. І можна не їздити. Там, де було метра півтора-два, де ми щуку ганяли, зараз по коліно. Зрозуміло, що риби там тепер не стало. Вона на глибині, але ми на жерлиці там ловили, і випусків та й пару штук у нас іще є. Та що там казати, у нас від Вінтеркриля <laughs> ще зимова рибалка є звідти одна з ополоночки. На таранічку, ех, не засік. Я думаю, якщо б я в день тут по кілограму прикормки висипав, <coughs> можливо, щось крупніше і водилось би. А лучше відро, судя по количеству мелочи. Ночі би міг карась зайти і остаться на день. Теоретично. Ну а практично ми тут заїжджі гості. Раз в неділю, раз в 2 неділі на пару днів. Тільки я рішив подивитися, що там в телефоні робиться, і ніфіга. Дивлюсь, поплавок підняло і тягає, як не знаю що. Оп, от зараза, треба п'ятиметровку брати. Ще й запуталося. Позор. Думаю, блін, та канава маленька, 4-метрової вудки, блін, з головою вистачить. Ага. Вистачило. Дивіться, дивіться, обратно щось. Ех, есть, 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 есть. Стая мега красноперки підійшла з приставкою мега. <laughs> Обов'язково треба додати, як рижик это все поїдає. Или мурчики. Льолік і Болік, Біба і Боба. <laughs> Точно, у нас же ж є Біба і Боба дома. Зайчик і Чебурайчик. Схоже, ще щось знайшло. Поки цей зум убереш, еть, ех. І нема. І ще й запутався, як обично, блін. Це триндець. Потеряв кваліфікацію капітально. І щас ще й крючки потеряю. Уже, мабуть, один обірвав. Надоїло ловить на крупну кукурузу, поставив мелку, бо що не покльовка мимо. Так нечесно. Сейчас мелку заглотить должно аж бігом. Ого, аж поплавок як штир. Трясеться. Дрюче його крюче. І нема, я в шокі. От так от робиш все для неї, а вона не хочу, не буду. Блін, ще й це вообще труба. Надо щось рішати со снастю. Поплавок сильно великий, сильно длинний. Але мені так зручно. Мені так по кайфу. Але снасть не робоча на подібній глибині. Було б хоча б пів метра. Та ладно, 40 сантиметрів. А так он ловиш, блін, по п'ятку води. Ну сіло ж, зараза, веде. І заводе не туди, куди надо. Попробуємо збоку. Трішки спокійніше, а ні, теж риба гуляє. Хоча я прикормку сипав наліво і направо тут. Зрозуміло, що буде казна що. Але не так активно, як там, де каші куча на дні. Хоча, скажімо по правді, не така вже й велика куча. Зараз вітром зжене до риби і буде видно. Ну ж бо, еть, і нифіга. Спробував ближче до комиша. Сусід, кстати, здвинувся від мене метрів на 15 вбік і досі не вернувся, з удочкою пішов. І це вообще інтересно, що він там ловить. Щас сходю розвідаю. Мені це не подобається, значить він щось знайшов. Все може бути. Ми закинули під комишик і все равно глухомань.
Уже і каша особо не помага, дрібнота б'є. А щоб взяти, ні, ні, ні в якому разі. Не чули, не бачили, не хочемо. Сумую за Кривим Рогом, як ми там з корабликом розсікали старфішинг і другі ставочки. Федоро Шулічино, кораблик пахав вічно туди-сюди, туди-сюди. Олександровка 3 мега товстолоби і мега красноперки. Ось вона нарешті. Тут уже, можна сказати, не стидно взять і закинуть. Но я все одно сходю, подивлюся, чим сосед зайнятий. У мене прям серце болить. Прям серцем чувствую щось нехороше, що він там лове крупняк. Сходив до сусіда в гості, куре, каже, ні черта нема. І спінінг закинутий, і поплавчанка в озеро. <coughs> Ну, на поплавчанку там ніфіга не буде, бо глибина там ще менша, навірно, чим тут. Хоча карась в лютому місяці туди підходить, прям по п'ятку в воді крутиться мелкий. Бува, заходиш в забродах, а він розбігається. Може бути. Еть. Тягала, тягала і нафіга. Ну, я думаю, місяця через півтора ми це дізнаємося, може два. Якщо така лафа буде, що ми будемо часто додому заїжджати в гості, все-таки служимо в області. Тепер, якщо хто цікавився, того ми можемо частіше додому потрапляти. Це не отпуска. За отпуск перший год можна забути, сказали. Але і чим це <laughs> гірше, мене влаштовує, чим один раз чи два чуть-чуть на недільку, на дві, чи много, ну по чуть-чуть, як то кажуть. Допомагає відволіктися. Еть, ех. Не та риба, не та таранічка. Отцепилась. Оп-оп-оп. Ви тільки гляньте, як вилажує. Щось із поверхні, здається, підхватило поплавок, не вспів стати на якір. А воно вже моче. Але, як бачимо, поклюваки підмармишимо, до речі, що я так не роблю. Не дразню рибу. Воно так активніше починає боротися за кукурузу. Вона ж там не одна, їх тисячі. От тільки розмір не радує. Мотиля, кстати, в нас в Херсоні поки що не достать.
Всі по хатах сидять, то ТЦК ховаються, боягузи. Ну то таке. Як і продавці, в принципі, майже всі. Ну ж бо давай, нам потрібна ще рибка і можна відчалювати. Довго ми її, бачу, будемо чекати. Еть, єсть. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Татко вдома. Татко вдома. Дивіться, ну це як зазвичай раз. А це опа. Таку ми вже й на засолочку кидали. Таку вже й рижичок оціне, чи не так? У відро її. Так, все. Світиться тут на свіжому воздухі. Одинокий на березі особливо небезпечно, тому сворачуємося і погнали додому. Ех. Блін, я би висипав би, прикормив рибу. Знаєте, крильовий бубалет. Отак хвате. Трошки на донишки. Дивіться, жира, прикормка не просто так по кругу розпливається. Спеції, жира, амінокислоти і всі діла. Того вона не то на її изначально треба смішати в воді, а отак от її розносить, що дурну по контуру. Якість, що називається. Вона така масляниста, як полагається. І це при тому, що я навіть не додавав Монстр Краб сезонне. Добренько, не розводимо болтологію. Розвели рибу в воді. Треба б злити воду. Ована! Добротний улов, чи не так? Що ж, от такі от пироги. Силочки на прикормочку, на добавочки, діпи, ліквіди, масличко в описі під відео. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Гупає зараза. Також знайдете інтеркриль у всіх магазинах вашого міста. Криль є завжди і скрізь. Ловили на кукурузку і опариша. І котикам трошки таки зловили. Що ж, всім пока. І не до зустрічі на війні і на воді. Ми ще котиків покормимо, так що погнали, не розслабляться. А хто це такий? Фу, хто діла фур-фур-фур-фур-фур? Хто діла фур-фур-фур-фур-фур? І кусь-кусь-кусь-кусь-кусь. Що, чуєш, чим пахне? Чуєш, чим руки пахнуть? Дерчать научився.
Падлюка. Ща я, рижик, ключі найду. Оп. Золотий багажничок. А що в багажничку лежить? А чо не жарене? Не, ну це вообще наглость. Выше всяких рижих морд. Таранічка, рижик, будеш пахнуть. Він привик, що йому варену дають. Пора фосфором світиться, пора. Пора переходить на фосфат. <laughs> Фосфор, фосфор. Ой, ой, забув. Ей, сепаратюга. Тобі красноперку болотну, а рижичку таранічку. Рижик, дивись, в большой сім'ї усами не щолкають. Зжере і останешся без риби. Оп-оп-оп, і він, як обично, діловито взяв і пішов діловито з рибкою. От так от. Я думаю, ви скучали. Правда. І кається за такими відосиками. Правда. І не тільки я. Що ж, ссылочки в описі під відео. Повторюсь, бомбящі коменти, як мене бомбить. Вітаються. Дякую, що залишаєтесь каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.